Дорогі студенти і наш гість Андрій. Ми дуже раді вас усіх бачити. Ви знаєте, що кафедра завжди змінюється. Ми відмовляємося від традиційних якихось форматів, які трішки стереотипізують нашу роботу. Тому сьогодні я вдячна Андрію, що він спонукав мене до такого креативу, і ми вирішили на наступні наші зустрічі з випускниками проводити в різних форматах. Зокрема, сьогодні інноваційний такий формат, ми такого ніколи раніше не робили. Формат наживо, спілкування із випускником. Одна річ, коли ви в аудиторії ставите запитання, це якось так академічний стиль, трішки вас спонукає до того, що ви десь, можливо, блокуєте свої емоції. Тому ми сьогодні ось такий формат спробуємо з вами.
Я всіх вітаю. Е, Сьогодні ми з вами проведемо інтерв'ю наживо. І щоб довго не затягувати про нашого героя, я думаю, ви будете ставити йому запитання, і ви самі більше дізнаєтесь про нього, про його діяльність. Е, В принципі, е, правила нашого інтерв'ю я вже озвучила. На кожного видається по півтори-дві хвилини. Ми будемо дивитися по вашому питанню. Я буду вам маякувати, щоб ми довго не затримувались.
Я Андрій Вєков, мені двадцять дев'ять років. Я працював все життя спорт... Спочатку починав спортивним журналістом, потім це трансформувалось в щось інше. Коротше кажучи, закінчував я свою кар'єру в ел ен зе, я там відпрацював вісім років в футбольному клубі ще з дві тисячі сімнадцятого. Починав як просто журналіст командний, який е, фотографував матчі, писав звіти, брав інтерв'ю, робив нарізки, вів сайт, е, тобто такий повний обсяг роботи по клубу. Але потім клуб зростав і, відповідно, зростала, зростала кількість моїх обов'язків і, відповідно, за, як я вже сказав, завершував я кар'єру в ел ен зе на посаді директора з маркетингу та медіа. Ух! Всім привіт! Сезон уже близько, скоро перший домашній матч, тому думаю, а розкажу я вам про неочевидні переваги фанбоксу від еф ка ел ен зе. Перший пункт – безпосередня наявність самого абонементу. Якщо ви реально ще не зрозуміли, то я вам підкажу. Він дає пропуск на топ-матчі. Ви можете прийти на ел ен зе Шахтар, на ел ен зе Динамо залізно. Ви точно потрапите на цей поєдинок, тому що у вас є своє місце і свій ряд закріплений за вами. Моя місія була безпосередньо відповідати за імідж клубу, за все, що стосується е, реклами, інстаграму, фейсбуку, тіктоку, усіх соцмереж, зовнішня реклама, соціальний напрямок, організація навіть турнірів для ЧНУ, зокрема, футбольних ми робили.
Доброго дня. Знову ж таки, мене звати Артем, і сьогодні я розпочну наше інтерв'ю з вами.
Угу.
Е, Моє перше питання буде таким. Як би ви описали трансформацію футбольного клубу, клубу ел ен зе під час вашої роботи в ньому?
Ну, він трансформувався повністю. Це була команда обласного рівня, яка грала в чемпіонаті області Черкаської з футболу, і не було нічого, ні, ні бази, ні, ні екіпірування. Просто хлопці тренувалися тричі в тиждень, їздили на бусіку Золотоноша, Драбів, Чорнобай, Монастирище, Умань, Кочубіївка по всій Черкаській області.
І грали в чемпіонаті області. Це було ще шість років тому, мабуть. Ну, от, а сьогодні команда в українській прем'єр-лізі е, з, з бюджетом там, в декілька мільйонів доларів, є тренувальний центр, є, є все. Є, ну, це, це не те, що трансформація, це трансформація, це просто взагалі два різних рівня футболу абсолютно. Але якщо відповідати на твоє запитання, як трансформувався, дуже-дуже сильно. <laughs> Ну, дуже сильно, да, реально. ЛНЗ, до речі, унікальний в тому плані, що у нас дуже класний фаншоп, ну, один із топових в Україні. Знову ж таки, якщо не рахувати Динамо і Шахтар, Шахтару, яких це е, закривають їхні спонсори. Ну, і там у них історія, це і трохи інша, трохи інший рівень. А якщо брати всі інші клуби, знову ж таки, то у нас є фаншоп на Хрещатик Сіті, він дуже класний. Він, що важливо, самоокупний, тобто він працює сам на себе.
Вітаю, мене звати Катерина Супрун. Який був найважчий виклик, коли ви влаштувалися на роботу в ел ен зе? Типу, з чим найважчим ви зіштовхнулися?
Ну, я пам'ятаю, складний був період, коли ми в прем'єр-лігу вийшли. Було дуже мало часу все підготувати, починаючи від матчевих акредитацій, там, закінчуючи якимись банерами на стадіоні, табличками, організацією прес-конференцій, співпрацею зі ЗМІ, з українською, з українською прем'єр-лігою, дуже багато комунікацій, плюс спонсори, які додаються, і треба їх проявляти якісно. Ну, я маю на увазі там VBET, наприклад, де п'ятдесят пунктів з проявів щомі... <clears throat> щомісячно, коротше, ми маємо там п'ятдесят пунктів їм видавати прояву різних. От.
Наступне, можливо, очевидне лайтове питання. Яка ваша улюблена футбольна команда?
А в мене немає улюблених футбольних команд. Мені подобається дивитись футбол е- за участі футбольних клубів, в яких грають класні футболісти. Тобто я завжди за якусь персону чіпляюсь, і тоді мені цікаво дивитись гру цієї команди. Так в Барселоні зараз Ямаль, да, за ним цікаво спостерігати, і, ну, відповідно, треба дивитись Барселону. Але так, щоб я за клуб вболівав, то ні, такого немає. Ні в Україні, ні в Європі, ні в світі, ніде.
Я хочу представитись, мене звати Єлизавета. Е, Скажіть, будь ласка, який е, досвід став найбільш трансформуючим для вас як фахівця?
Ну, е- хороший досвід роботи з людьми. Ти розумієш, що дуже важлива психологія. Тобто до кожної людини можна знайти підхід абсолютно. І коли ти це розумієш, це я маю на увазі е, стосунки між колегами, е, між е, керівництвом і не керівництвом, бо я дуже не люблю слово підлеглі, це якесь воно таке дуже некрасиве. О, тобто це м, всередині колективу. І коли ти розумієш, що до кожного можна знайти підхід, і ти розумієш, що як це зробити, е, які застосовуєш там техніки. Ну, треба ще відчувати людей, як вони спілкуються, що для них важливо, що для них не важливо. І щодо трансформації, то я зрозумів, що це дуже сильний інструмент для розвитку і для того, щоб досягати своїх цілей. От.
Вітаю.
Вітаю.
Е, Я Анастасія Донець. Е, Розкажіть нам, е, як ваш досвід роботи у медіа вплинув на вміння керувати командою?
Ніяк не вплинув, якщо чесно. Це не пов'язані речі, тому що е, в медіа я працював до того, як у мене з'явилась команда, про яку ти говориш, я працював е, ну, фактично одинаком. Тобто я особливо нікому не підпор... не підпорядковувався, і мені ніх... ніхто не підпорядковувався. <clears throat> От, а командою керувати це вже в процесі прийшло. І да, це, я, це не пов'язані речі, я вважаю, абсолютно.
Окей, можливо, у вас розвинулись якісь певні лідерські навички?
Ну, вони в мене розвинулись в футболі, те, що я все життя футболом займався в дитинстві до вісімнадцяти років. І да, звідти, мабуть, да.
Мене звати Владислава. Моє питання: ем, які навички стали такою собі секретною зброєю в роботі з брендом клубу?
Те, що я жив все життя в Черкасах, я на момент там останніх декількох років уже знав е, всіх, а, а кого не знав, знав, як їх знайти там через одне рукостискання. От, і це найголовніше, що мені допомагало організовувати щось, тому що там, окрім роботи медіа, у мене ще були опції там, організації як будь-чого, там, я не знаю, когось кудись запросити. Е, от, наприклад, коли цей Матвійчик, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, вистрілив, це було два роки тому, здається. Я його... І ми грали на Пасху, здається, чи там через тиждень після Пасхи, у нас була гра домашня. І я його знайшов, я подзвонив батьку, я його запросив на футбол, щоб він приїхав, кажу, приїжджайте на віпку там. Ну, коротше, ми б там організували таке, знаєте, це було круто тоді, він ще був такий популярний. Але батько просто сказав, що ми без питань би приїхали, але йому просто футбол не цікавий, йому там десять років, він буде бігати, нудитись. Ну, чисто з людських, типу, якостей для дитини це не прикольно було. От, тому е, важливо насправді знайомитись, знайомитись і знати багато людей, і, або знати, як вийти на цих людей, і тому м, це найголовніший інструмент, один із найголовніших інструментів, який допомагав мені в моїй роботі. Але я теж спочатку нікого не знав, нуль абсолютно. Я, те, що я жив все життя в Черкасах, я знав там своїх друзів, да, і е, одногрупників, однокласників, е, а людей, які там якісь посади займають, які ж можуть щось вирішити в Черкасах, чимось допомогти. Я їх не знав, треба було знайомитись. По школах, щоб їздити, треба теж з кимось постійно домовлятись, або з директорами, або з вчителями фізкультури напряму, якщо ви знайомі. О, ну, але простіше завжди через директора, насправді. Але на директора якось треба вийти, де ви візьмете телефон директора, я не знаю, сімнадцятої школи. Да, от вам, ну, треба пошукати, правда? І тому такі навички допомагали мені.
Добрий день, мене звуть Мар'яна.
Добре.
І моє питання: який найнеочікуваніший фідбек був у вашій роботі на ваші ідеї?
Найчастіше це було з презентаціями футболістів. Коли тобі треба там за місяць видати до десь вісім-десять ідей цих презентацій креативних, і, і воно як конвеєр, ту-ту-ту-ту-ту, і ти іноді вже не розумієш, це класна ідея чи ні, і ти знімаєш, дивишся е, у підсумку, у тебе вже немає часу це виправити, тому що є там дедлайни, підписаний контракт, треба футболіста презентувати. І ти дивишся після монтажу і думаєш, о Боже, який позор. Потім ви це викладаєте, і всі вау, топ, і ця презентація йде на якийсь конкурс, її беруть там е- з профільних медіа, які аналізують спортивний маркетинг. І саме цю презентацію, ми зняли десять презентацій, всі непогані. Оця найкрінжовіша взагалі, я не хочу взагалі про неї згадувати і дивитися її ніколи в житті більше. І її беруть на який конкурс, на якийсь конкурс. Тобто це дуже все, робота в медіа, вона дуже суб'єктивна і дуже багато залежить від чийогось смаку. Неочікувано було, що дуже людям зайшла, зайшов формат про факти передматчеві, коли ми знімали його спільно з клубами, з якими ти граєш. П'ять фактів про матч Олександрія Л Н З. В Олександрії є мак. В Олександрії є мак. Але є і смак. <laughs> Стадіон К С К Ніка вміщує сім тисяч осіб, але на матч з Л Н З може прийти трошки більше тисячі людей. У першому колі за Л Н З на правах оренди виступав Іван Калюжний, який належить Олександрії. Ось він. Сьогодні черкащани грають на виїзді. І на виїзді підопічні Олега Дулуба набрали в цьому сезоні очок більше, аніж удома. сімнадцять проти дванадцяти. Цікаво, чи збережеться ця тенденція і сьогодні після матчу Олександрія Л Н З. Щоб дізнатися це, вмикайте У П Л Т В о п'ятнадцятій тридцять, дивіться гру і вболівайте за свою, за нашу команду. Це було унікально, тому що в футболі як? Ну, це дві команди, які ворогують, вони там одна своє щось пише, інша своє пише.
А тут перед матчем в Інстаграмі спільна публікація, де клуби об'єднуються для спільного продукту. І мені дуже багато з України, з різ... ну, з усіх команд писали: вау, класний формат, да, ми будемо брати участь, круто, круто. Ну, бо ти ж всім пропонуєш, і ти пропонуєш там на правах, що ми все знімемо, змонтуємо, там навіть е- перші рази я писав факти для тих клубів, які мають про себе щось говорити, я їм писав. Ну, але потім вже якби я з позиції сили більше діяв, бо зрозумів, що всім подобається. І фідбек був позитивний.
А ви можете якось, можливо, описати свій найкращий робочий день?
Да.
Як ви, може, його уявляєте?
У мене всі дні, дивись, е, у мене, да, у мене, я не вважав, що я роботу, тому мене, що я ходжу на роботу, я сиджу на роботі.
У вас кожен день найкращий.
Mm-hmm. Тому що для мене робота — це поняття таке, що м, ти робиш те, що тобі не подобається, щоб заробити гроші. І це ти ходиш на роботу. А я не ходив на роботу, я просто з, е, займався улюбленою справою, да, з хорошими людьми контактував.
Улюблений справа.
Е, тобто, робота — це таке якесь негативне слово, воно мені не подобається. Воно, оце, не знаю, у мене одразу така асоціація, ти йдеш на роботу, оце зранку, ввечері ти приходиш, тебе немає сил, ти не хочеш. От, як, знаєте, яку фразу можна найчастіше почути в неділю, да, від людей? Ой, завтра на роботу.
Скажіть, будь ласка, якби автобус Л Н З міг розповісти якусь одну історію з ваших поїздок, про що б вона була?
Я на автобусі не їжджу, розумієш, в чому проблема?
Не
І не їздив. Останні роки три, мабуть, я не їздив на ньому, майже. Насправді зараз дуже спокійно. Всі спокійні, це просто карти, е- музику хлопці слухають і все. Немає такого ніякого куражу, дебошу, знаєш, такої щось якоїсь грязюки, коротше. Немає такого автобусу. Всі, всі спокійно їдуть, хтось з сім'єю розмовляє. У нас, до речі, майже всі футболісти, у них або є дівчини, або дружини. І вони всі такі спокійні, сімейні.
Привіт, я Аня, блогерка-початківець, і моє питання наступне. Коли у тебе поганий настрій, що може миттєво його поліпшити, крім просеко?
Спорт сто відсотків. Вчора, ні, позавчора коли? Сьогодні що, понеділок? В суботу я ходив в кіно, і я на місію не, нездійсненну нову. І я дивлюсь фільм, де три години. Я думаю, oh my God, це сидіти три години? Ну, це тяжко сидіти просто. Думаю, так, зараз у мене є час, я швидко вибігаю, дощ іде, я швидко на пробіжку пролітаю ці чотири кілометри, щоб втомитись, щоб мені було приємно сидіти, розумієте? Ну, знаєш, найчастіше настрій псувався лише через роботу і через якісь незакриті питання. От якщо щось висить і, і, і воно не закрите, і від тебе нічого не залежить, що оце найстрашніше, коли м- питання можуть закрити там, ну, не твоїми руками ти закрити, а від когось щось залежить.
І оце ти таки ходиш, воно тебе трошки гнітить, і ну, єдиний рецепт – це при, якомога пришвидшити цей процес, щоб воно, щоб воно вже нарешті здійснилося. Це.
Які висновки із студентського життя ви для себе зробили і можете порадити от нинішнім студентам першого, другого курсу, що їм треба під час студентства робити?
Я порадив би, е, ну, по-перше, вам треба зрозуміти, що ви хочете. Типу, який напрямок. І так чи інакше, з цього напрямку які знання вам в університеті будуть давати. Можливо, базові, е, ну, зрозуміло, що не повні, да, там якісь, але коли ви розумієте, що от ті пари, ті предмети, які вам дають, вони е, пов'язані з тим, що ви хочете робити. Наприклад, ви хочете працювати там, зараз вже які раніше там радіо, да, телеведучий, зараз, мабуть, ви хочете там е, блогером бути, ю джі сі креатором якимсь, да, <laughs> щось, щось таке, да, або таким, яким, не знаю, ведучим, наприклад, що теж е, журналістика дуже допомагає бути ведучим.
Інтерв'юером.
Там для мене е, завжди було не проблема взяти мікрофон, там вийти на центральний стадіон, де там тисяча-півтори людей, там ля-ля-ля-ля-ля, там всі, ну, тобто, оці навички. Е, і ці всі предмети, про які я говорю, доповнювати їх е, самонавчанням. Вам щось в університеті трошки вас направили, да, кудись щось вам показали, а, ага, отут там монтаж, наприклад, фотошоп, це все вас, е, ну, з зрозумілих причин, вас не будуть глибоко вчити глибокому монтажу в університеті. Тому що немає на це часу, об'єктивно, да? Але ви можете самі зробити це, навчитись і... Коротше, самим треба е, довчатись.